Бачив! Коротше, ми їхали, в нас закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, підтягнув. Де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Який шанс, що я десь в світі заплатив цією бумажкою, потім нас мужик підвозить, тягне на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have a good trip, Guys.
Thanks. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати. Українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі, дуже важливо ваше розповсюдження, лайк, комент і так далі. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти.